Всім привіт-привіт, мої чарівні, безмежні, прекрасні підписниці! Сьогодні в нас дуже цікава тема, а саме ми будемо вчитися ображати людей. Добре, добре, я жартую. Це відео для тих, хто кожного разу, коли... Це відео присвячується тим, хто кожного разу перед тим, як озвучити свої відчуття, відчуває неймовірну провину за те, що а, він може образити почуття іншої людини. Або присвячується тим, хто кожного разу, намагаючись визначити свої кордони або сказати «ні», кожного разу переживає стосовно того, що інша людина не витримає цих відчуттів, не витримає того, щоб почути вашу позицію, образиться на вас і більше ніколи не буде спілкуватися. Тобто для тих, хто любить інвалідизувати своє оточення. Погнали! Але перш за все, зацініть, будь ласка, нову студію, як вам цей стиль. Це насправді та ж сама ще моя квартира в Сан-Франциско, з якої я вже зовсім скоро буду з'їжджати. Але мені чомусь захотілося сьогодні змінити звичну локацію, і е, сьогоднішні тони у нас такі дуже зимові, я б навіть сказала, хоча насправді у нас сьогодні Хеллоуін, і он дітки по вулицям ходять, е, trick or treats просять у всіх, крім мене. <laughs> Отож, давайте перейдемо до теми «Я боюся образити свого співрозмовника». Зазвичай даний розбір теми, він стосується тих дорослих, які звикли підлаштовуватися під когось. Ось це відчуття «я боюся образити людину, я боюся, що якщо я висловлю свої відчуття, зі мною більше ніколи не заговорять або мене покинуть». І ці думки нав'язливі і відчуття такого стискання всередині, це є ознакою того, що в дитинстві була на цьому місці певна травма. Частіше всього такі внутрішні переживання відбуваються із тими хорошими дівчатками, які звикли в дитинстві адаптуватися під своїх батьків. Яким чином могла ця адаптація виглядати? Це могли бути абсолютно істеричні батьки, або мама, яка, у якої був то неймовірно класний настрій, то взагалі під руку не йди.
Це могли бути якісь постійні сварки батьків, в яких дитина була залучена. Це міг бути агресивний батько. Це могло бути щось пов'язане із алкоголіком в сім'ї. Кожного разу, коли маленька дитина, якими ми всі були, зіштовхується із великим емоційним об'ємом дорослого, який вона не вміє, не може ще витримувати, кожного разу ця дитина мала навчити себе, звісно, це була робота психіки і захисних механізмів цієї психіки, але дана дитина була змушена адаптуватися для того, щоб витримувати ось ці емоційні перепади своїх батьків, рідних і так далі. Тобто, як відбуваються ось ці захисні процеси в дитинстві? Уявіть собі, маленьке створіння, яке вміє радіти, яке взагалі не вміє контролювати свої емоції, у дітей же ж як? Або неймовірна радість, або неймовірний сум. І от ця дитина зіштовхується із тим, що її тато кричить на неї кожного разу, коли приходить додому, не знаю, п'яний, або просто в нього такі перепади настрою, або мати, яка винить постійно свою дитину. І от кожного разу ця маленька дівчинка чи хлопчик, але все ж таки у мене більше жіночої аудиторії, кожного разу ця дитина внутрішньо дуже-дуже сильно лякається. Для будь-якої дитини крик, невдоволення е, своїх батьків – це неймовірна травма і трагедія. Тому що е, невдоволені батьки, які не чують, не приймають, лають, кричать чи не помічають цю дитину, е, дорівнює «мене не люблять». Тобто кожного разу дитина відчуває неймовірний страх втрати когось із батьків. І цей об'єм настільки великий, настільки важко ем, його переносити, його м, якось проживати, що, звісно, психіка включає захисні механізми. І в такий випадок, в такому випадку, що робить дитина? Вона адаптується під неадекватні ось ці під неадекватні перепади настрою батьків або скандали. Що вона робить? Вона знає, що якщо прийде тато і почне на неї кричати, то їй треба просто кивати, бути тихесенькою і мовчати. Вона знає, що якщо мама почне е, маніпулювати і ображати її, або якщо мама образиться, дитина не розуміє, що це маніпуляція, але коли вона бачить засмучену, ображену маму, що вона робить? Вона знає, бо пробувала там декілька разів підійти до мами, отримувала ще більше, і дитина сама навчається, що краще всього промовчати, або із цим відчуттям провини піти до мами, вибачитися, навіть якщо тієї провини не було. Тобто психіка настільки включає захисні механізми адаптації, що це правда єдиний спосіб для дитини вирости більш-менш здоровою особистістю. І що відбувається тоді із цими дорослими жінками? Вони е, дорослішають, але внутрішньо так і лишаються тими маленькими заляканими дівчатками. І саме тому в дорослому житті вони продовжують користуватися тією ж схемою хорошої, спокійної дівчинки. В мене був навіть одного разу в Тіктоці ось цей жарт, що якщо ви були хорошими дітьми, тихими, спокійними в дитинстві по розповідям ваших батьків, то як вам там зараз в терапії? Тому що хороша, спокійна дитина – це називається добре дресирована, добре адаптована дитина під батьків. І дуже часто емоцією для цієї адаптації якраз таки є страх. Тобто кожного разу, коли дитина зіштовхувалася із якимись криками, сварками і так далі, вона е, настільки лякалася, е, і настільки в неї включалися ці інстинкти виживання, що вона знала, їй треба помовчати, кивати, вибачатися, якщо треба, і все. І тоді такі жінки, вони вже, будучи дорослими, але все так само внутрішньо незрілими, наляканими дівчатками, вони намагаються із тією ж схемою, і з тим же захисним механізмом долучатися в контакт з іншими людьми. Тобто вони продовжують підлаштовуватись під ті умови, які їм не подобаються, під стосунки з аб'юзивними партнерами, під якісь неадекватні зовнішні умови, під маніпуляції батьків, рідних і друзів. І тому що для них на їхньому підсвідомому рівні обрати себе дорівнює від мене всі відмовляться.
І це настільки глибинний біль, що його справді дуже важко долати. Я знаю це на своєму прикладі, я знаю це на прикладі клієнтів. Це правда робота на дуже довгий час, кожного разу помічаючи і змінюючи ось ці патерни. Це питання внутрішнього дорослішання, це питання внутрішньої опори і усвідомлення того, що ось ці перші стресові реакції, які зазвичай такі жінки відчувають за звичкою із дитинства, що вони є оманливими. І перестати дивитися на своє оточення, на своє життя через ті маленькі очі наляканої дівчинки. Саме тому її необхідно доростити. До речі, в мене є дуже класна практика медитація на стан, яку я безкоштовно виклала в своєму Telegram-каналі, тому долучайтеся в шапці профіля. Це така практика на єднання із собою, яка допоможе заспокоїтися, вгамувати тривогу і нагадати собі, ким ви є. І коли ми зустрічаємося з такими жінками, їх зразу помітно. Це жінки, які підлаштовуються під інших. Це жінки, які з усім погоджуються, кивають головою, всім всім посміхаються, навіть якщо посміхатися їм взагалі не хочеться. Це ті жінки, які внутрішньо проживають себе іще тією дитиною. І коли я е- зрозуміла, що я хочу записати відео на тему ображати, не бійте, не бійтеся ображати людей, я говорила про те, що коли внутрішньо жінка стає більш зрілою і а, опорною, то а, коли вона входить в контакти з іншою людиною, там пріоритети зовсім інші. Там пріоритети не про «О Боже, як та людина витримає мене, як вона образиться на мене чи відштовхне мене». Ні. Там пріоритети про те, що мені важливо бути в комфорті для себе. Мені зараз важливо відмовити. Мені зараз важливо поділитися своїми відчуттями і переживаннями. Тобто там пріоритет не на комфорті іншої людини, тому що я боюся його образити. Сам послухайте цю фразу «я боюся».
його образити, ця фраза в собі несе одне. Я боюся, що мене кинуть. Я боюся, що мене не люблять. І таким чином діти, ось ці внутрішні, які вже дорослі, вони проживають заново свою дитячу травму бути відштовхненими мамою чи татом, коли та любов не була отримана, тому що завжди було послання, що ти маєш підлаштуватися під е, мій емоційний стан. Саме тому мені здається настільки важливим говорити про свої кордони. І помітьте, будь ласка, що зараз же ж дуже популярно говорити про відстоювання своїх кордонів, але що я помічаю, це те, що більшість людей починають відстоювати свої кордони, тому що вони надивились тіктоків і набачили, як треба казати, як треба відштовхувати і відвоювати, але ем, відвоювання своїх кордонів не дорівнює відчуття внутрішньої опори і самоцінності, тому що е, відвоюють підлітки. Тобто внутрішньо ці люди, які воюють за свої кордони, вони знаходяться, перебувають в підлітковому віці. Тобто вони ще не є зрілими для того, щоб в ем, англійській мові є дуже класне дієслово, дієслово to own. Ем, Боже, я навіть не знаю, як це правильно перекласти. Ем, мати владу, керува, мати владу над цими кордонами. І це дуже велика різниця. Мені, на, і я про ці етапи вибудови кордонів розказувала в ось цьому відео, але різниця в тому, що мені, якщо я самодостатня, доросла і опорна жінка, мені не треба воювати за свої кордони. Вони є мої в незалежності від того, як люди навколо діють. І саме тому я заохочую вас ставити свої пріоритети на перше місце, вчитися висловлювати свої почуття, емоції в коректній екологічній формі, яка буде максимально відображувати ваш внутрішній стан і вашу внутрішню готовність до змін. З чим у вас найбільше проблеми в ось цьому ображанні інших людей? Для мене, наприклад, ось це відчуття провини, воно завжди було найбільш активним. Тобто мені важче всього було відмовляти людям або говорити про свої відчуття якраз через те, що мені здавалося, що інші люди, вони просто розваляться, що мене всі кинуть, якщо я буду ділитися своїми відчуттями.
І коли я реально почала свідомо це практикувати, я побачила, що більшість людей, ті, хто найбільш адекватні, вони правда лишаються. Вони, для них це не є таким катастрофічним, як мені вважалось всередині. Це те, про що я постійно говорю в своїх відео про тестування реальності, про співвідношення вашої травми і вашої, вашого уявлення про це життя і реальності того, як люди насправді будуть реагувати на ваші почуття чи якісь ваші відмови. І поділіться, будь ласка, що для вас є найважчим в цій історії. І мені, правда, дуже цікаво подивитися, які відчуття ви ловите в основному, коли починаєте обирати себе, з чим зіштовхуєтеся. І, можливо, ми оберемо тему наступного тижня якусь дуже схожу із темою сьогоднішнього відео. Я обнімаю вас, як завжди, до наступної середи. Люблю, цілую. Наступна середа ще буде із цієї квартири, а далі ми з вами полетимо в інший штат. Зовсім ненадовго, але екскурсію я вам там влаштую в форматі влогу. Обнімаю вас, Telegram з медитацією і мій Instagram в описі. До нових зустрічей!